Вночі російські окупанти поцілили по житлових будинках Костянтинівки. Пошкоджено дві двоповерхівки, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Зруйновано стіни у квартирах та вікна.
Такой шум, прям, что аж уши заглушило это все. И посыпались стекла. Я вот в этом доме живу. Я вскочила, в залу побежала, сразу вся перепугалась. Потом все вот соседи, все ж повыходили, тут же ж везде стекла сыпались. И все вот это, это самое, все повылазили, все повыходили, а тут так вообще. Я не знаю, скорую вызывали, тут пострадал мужчина, что-то с ушами у него там было.
У квартирі Миколая Івановича вибиті шибки в двох кімнатах. На момент вибуху чоловіка вдома не було. Він, розповідає, проживає на дачі, бо в квартирі немає газу. Про вибух дізнався, коли зателефонували сусіди. Наразі на місці працюють комунальні служби, прибирають завали. За добу російські окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Зруйнували п'ятнадцять житлових будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у напрямках населених пунктів Терни, Опитне, Веселе, Невельське, Одрадівка, Іванград, Бахмут, Нова Кам'янка та Сухий Ставок.
Сьогодні вперше з восьмого квітня з Києва пустили потяг до Краматорська.
Поїзд номер сімсот дванадцять сполученням Київ-Краматорськ вперше після піврічної перерви відправляється з першої колії завдяки успіхам З С У.
Нагадаю, Укрзалізниця призупинила рух потягів до міста після того, як російська армія випустила ракету по залізничному вокзалу під час евакуації людей. Олександра Зоц, Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.